Сьогодні у Києві відомий американський журналіст, тричі лауреат Пулітцерівської премії Томас Фрідман прочитав відкриту лекцію. Візит відомого діяча організував фонд Віктора Пінчука у рамках проекту «Публічні лекції». Виступ відбувся у дипломатичній академії. Послухати Фрідмана зібралися переможці стипендіальних програм фонду Віктора Пінчука, бізнесмени, дипломати та політики. Фрідна, Фрідман звернувся до українців із закликом не припиняти боротьбу і змінювати країну насамперед своїм талантом і розумом. Світового журналіста слухав і наш кореспондент Олексій Пшемиський.
Працювати, бути лідерами і стати найкращими за інших – єдиний шлях до успіху в сучасному світі і єдина переможна путь для України. У цьому переконаний один із найвідоміших американських журналістів Томас Фрідман. Сьогодні в Києві він читав лекцію «Коротка теорія про все на світі» студентам, стипендіатам програм фонду Віктора Пінчука, бізнесменам та урядовцям. Сучасний глобальний світ дає людям рівні можливості. Щоб досягти успіху, вже недостатньо просто мати знання, слід намагатися бути кращими і постійно боротися за нові висоти, вважає тричі лауреат Пулітцерівської премії.
Was for me to collaborate on my digital content with you and your digital content with me sitting in Washington, D C, in Kiev, or anywhere.
Потрібно завжди бути голодними, думати як іммігранти, вигадувати, не боятися ризикувати. Думайте як ті, хто заснував Кремнієву долину. Ніколи не можна бути середнім, будьте кращими.
А нині в українців унікальна можливість працювати над побудовою нової країни, вважає Фрідман.
No one has ever washed a rented car.
Жодна людина в світі не стане мити орендоване авто, і так само люди не будуть нічого робити в країні, якщо вони не відчувають, що вона належить їм.
That is, the, to me, the number one lesson I've learned in forty years as a journalist, that in the history of the world, no one has ever washed a
І я знаю, що на Майдані бабусі ламали кригу і чистили дороги, бо люди відчули, що вони власники своєї країни. Не втратьте це, будуйте її далі.
Автор численних бестселерів і володар нагород за висвітлення арабсько-ізраїльського конфлікту виклав і своє бачення врегулювання кризи в Україні. Єдиний шлях – працювати разом.
And so I think the thing to focus on for, for Ukraine going forward is how do we produce inclusive politics?
Україна має йти шляхом співпраці. Не потрібно ділити людей на тих, хто виграв, і тих, хто програв.
And I'm not blaming someone here, but I think that's the challenge.
Схід і Захід мають працювати разом над побудовою нової держави і громадянського суспільства.
How do we bring East and West together to move forward?
Саме молодь нині має створювати нові партії, будувати громадянське суспільство, контролювати нову владу.
And how do we continue to build civil society, okay, to really uh, guide uh, our, our, our politics?
І це єдиний шлях для вашої країни.
Ніхто не побудує Україну краще за самих українців, вважає міністр економіки Павло Шеремета. Він радить дослухатися до порад журналіста.
Зараз ми бачимо, ми маємо відкриття ринків для України, наприклад, в Європейський Союз. Але якщо ми не будемо голодні по-хорошому, якщо ми не будемо підприємливі, якщо ми не будемо горді від того, що ми пишемо на наших товарах «Made in Ukraine», це нам нічого не дасть.
Постійно працювати над собою та змінювати свою країну – це має робити кожен, кажуть слухачі лекції.
Сьогодні не цінується, скільки в тебе є знання, цінується те, як ти можеш цим користуватись і як ти можеш йти далі і досягати успіху. І ніколи не можна зупинятись.
А ми є інвесторами своєї країни. І як інвестори ми маємо піклуватися про те, щоб наші інвестиції, і це не лише фінансові інвестиції, це і моральні, і соціальні, і будь-які, Вони росли і примножувалися.
Томас Фрідман уже не перший спікер, який побував в Україні в рамках проєкту «Публічні лекції» фонду Віктора Пінчука. З дві тисячі шостого року своїми думками з молодими українцями вже ділилися колишній прем'єр Великобританії Тоні Блер, президент Ізраїлю Шимон Перес, сорок другий президент США Білл Клінтон, лауреат Нобелівської премії миру доктор Мухаммед Юнус, відомий фізик-теоретик доктор Мічіо Каку та багато інших. І саме такий діалог дає змогу виховувати в Україні нове покоління відповідальних лідерів. Олексій Пшемиський, Володимир Коваленко, Факти, I C T V.